Не знаю, що вийде, але щось вийде точно. Давай вже, глазурчик. Не треба все обтраскувати кругом. Не бавиться.
Я не бавлю, як витягаю, щоб це було. О.
Так. Глазур наша ще трошки тепла. Але там, там от говориться, що поки тепло, робіть.
Так і говорилось.
<laughs> Так і говорить.
Слово в слово я чув, підтверджую. А що ти то її замастила теж?
Ну. Тихо. О.
Яка краса!
Ну, любуйся!
Хіба я боюсь такого, якщо що воно тече ще, дивись, так може глибоко не занурюю.
Та якраз добре, що я якраз хочу, воно так текло.
То такий ефект.
Ефект вау! Як грибочки, диви, як гарно.
Дивіться. То хто там скаже, не підросла, а ще щось? <laughs> Дивіться, яка підросша.
Та вона підросла, просто вона чуть-чуть новосіла там. Може я дарма сразу викинув все.
Та не від того. Ні, ну на вигляд глазурь суперова, смачна. А от чи буде липнути, то вже така справа. Навіть якщо і буде липнути, ну, то вже ми нічого не зробимо.
А тут запитаннячко, на що ми стільки її зробили?
Бо я боялася, що не вистачить.
А, а то решту куди ми дінемо?
<laughs> Ти будеш їсти.
Я не буду то їсти.
Ну, щоб шапка в паски не відпала.
Хм. Та ти що?
Та ти що? Сергію!
Закрий рот.
<laughs> Да. Так, несіть паски, кому там?
Ні, то я не до себе скажу, я до тебе скажу.
А може тут воше тако трохи помастити її? Ну, точно.
Та ти що, здуріла, то де?
То то воно все потече по, по цілій пасці.
Та все тако гарно, що тобі ще треба?
От тут потекло з краю, подивись.
Ну, нормально, нормально, хай ще двиг.
Мені подобається там, де тече.
Ну, то все.
І там тече.
Ще красота. І грибочок вийшов.
Може, якось таку якось позамазувати, таку якось.
То що, торт чи що?
Так. Ну, та Свята вже як кураж.
То що, вже ставити?
Ну то напевно має прилипнути, ні?
Та?
Давай то сюди макни чуть-чуть, туди.
Наш.
Та фіг його знає. Типа як, будівель...
Ти таке придумав тільки що?
як будівельники, знаєш, як щось муруємо. Во пішло. Ой, тоне, тоне.
То нормально.
Їде?
Куди?
Ну, давай, гомонись. Каже, бігом зразу мастіть, бо вона бігом сохне.
Прилипає сразу.
Світа тут низький старт взяла.
Я та, я на низькому.
Давай ще шпаклюю.
Чекай. Все, вже думаєш, можна квіти ставити?
Думаю, можна, чесно. То прям треба в ту запхати, а ті з'їстівні чи ні?
Та, то вафельні рози.
Все їстівні. Ти звідки знаєш, Аркадій?
То я прочитав, що.
Ну, бачиш, Аркадій.
Ти який.
А що ми з цією лазурю будемо робити?
Та з'їж його ж
Та вже не морочь голови нам.
Ну, тут реально, дивіться, застигає.
ти.
Чекайте, у мене є отака ще глітер червоний. То я купляла там, де все для всяких прикольчиків. То мені сказали, що можна, що їстівне, що так можна. Я не знаю, що з цього вийде.
А глітер. Та ти що, але ту, от той глітер сразу змінив всю обстановку. От чесно, по яйцям теж сип.
<laughs> Сергій, встань.
Чекай, зараз у мене є горошки.
Ой. А то яйця шоколадні чи ні?
Так, всі шоколадні, а є одні не шоколадні.
І шоркай. То з бізе.
А одні з бізе. Чи з біде, так як Світа казав.
О.
Набір гніздечок.
Ну.
А чого гніздечок?
Так, наступна у нас буде
З- Тоже з листочками.
з квітами.
А. Дай один попробуй хоч.
Зараз ти попробуй.
Щоб знали?
Коротше, глазур, я тобі довірилась.
Ми.
Ми, не підведи мене.
Так, виробники, а що це за фігня? Чого вони...
Та вони мене просто висипалися.
А, ну то так і кажи.
Ну.
Так, і зараз сюди дам. Сюди давати? Ні, тут ходимо. Так.
Може, ті воші там хай все буде таке біле. То, типу, буде значити, що все нове, таке, знаєш? Біле, все нове.
Знаєш, то можна зараз так зняти, як в тіктоці кругом. Поки жінка пече паски, прикрашає кругом неї робиться чудеса. Так.
Так, от листочок. Не знаю, на що йому такий дріт довгий. Дріт явно не їстівний.
Світа обрізав.
Де, візьми ножниці. Я думаю, може додати ще тої троянди трошки сушеної.
А наскільки ти?
Хай буде.
На.
Я не знаю, куди ти хочеш ті крила давати.
Та я ну, то крила?
Ну, то пір'я.
Ну.
Куди?
Ну то може тому під яйця.
<laughs>
<laughs>
Візьми то гніздечко, де поставиш, і з одної сторони отако дай пір'я.
О, Аркадій художник, він може підказати.
З одної сторони прикрий пір'я.
А то чайну цю можна і їсти?
То я ж купляла в магазині, де все для кондитерів. Все їстівне. А ну бери їж.
Все, поняв? Дротик теж з'їж.
Ну як все їстівне, то пішла жара. Щось не кусається.
Глупий. Так, думай зразу, як пір'я.
О, а може сюди розочки запхати?
Куда сюди?
Всередину квітки.
Слухай ти.
Ну я ж кажу, що не моє.
А ну то відкрий.
Художнє то не моє.
Так.
Найди сюди, я йду до Світи.
Що? Вже тримай, куди ти йдеш?
Підказуй.
Ми зараз будемо то ходити, робити. Так, ще в мене є ось така цвітойочка. А до тої цвітойочка ще є
Може, за такі квіти?
Я не знаю. А у нас є листочки ще.
Виглядають не дуже.
Витягуй листочки.
Чого?
Во листочки, хлопчик.
Цілий набір. То бізе чи шоколад?
Я не знаю.
Бізе. Забити капець.
Ще є одно?
Так.
Так. Так, що ще дамо сюди?
Та там шик, блиск, нічого більше не треба.
Дамо
Давай його, так.
горошки.
І ще би трошки той його синьої
Волошки?
волошки.
Я думаю, що волошки вже не треба.
То так, так з одежкою, я тобі серйозно кажу. Що мені вдівати ото, та й ну добре, я піду перевдінуся.
Покажи, Аркадій, які гарні.
По, по Аркадій, покажи
Та зараз останню
Ти що?
ближче. То треба, та, то треба кожну паску покажете кожен раз.
доробиш, ти покажеш.
Може хтось не замітить, які вони гарні. То Свята робила.
<laughs>
Аркадій, та зблизька, зближ, сконцентруй.
Забери руку.
Тако.
От, та, от так.
Отако, отако, отако.
Так. А тепер кажи їй так, як на тобі кажуть, ну взяла тривати, то тривай.
Отако, отако.
Тримай, ми з Сергієм останню самі прикрасимо.
На. Не треба мені, та, ви останні мені самі прекрасно.
Ти що, здурів, Аркадій?
Я думаю, куди пе...
Чекай, мене серце почало колоти.
Я знаю, що може, може тако як на взльот зробити.
Постав то гніздо. За гніздом отако зроби, дивись, отаку, таку як ззаду пір'я.
Та на, на що тоді то? То наоборот хочеться, щоб воно було якось так.
Ну, роби як хочеш.
Стильно, елегантно.
Чи додати ще сюди? Де ножниці? Чи може додати сюди?
Що ти? Ти добавляй.
Чи пера додати сюди?
Добавляй. А як воно відкривається?
Ну от, розберися, ти думаєш так просто.
Ого.
Добре, ще одні яйця використаємо, ще одне гніздо використаємо. Тут гніздо, де є ще гніздо? О, молодець.
А то от білого шоколаду зараз ми попробуємо.
Сюди посередині, Аркадій?
Ні, дати з краю.
Потече. Сюди.
Та.
Може на горіх?
Ззаду нього отако ставиш пір'я. Тако. Три штучки пір'я вставляй.
Сюди візьми, бо я його зараз приб'ю.
А, ну, зараз він, він зможе, думаєш, зможе об'яснити тобі?
Це я зроблю, що не об'ясню.
Давай йди. Ти просив, ти мовчи, бо вхопиш потім, ні?
Де пір'я?
Навіть пір'я не бачу. Аркадій, не страшно.
Так, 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 давай, Аркай, я так як зараз, так як вона хоче, щоб її хвалили. Зараз я все тему переведу на тебе. Та ти що, ото пасочки виглядають, ну ніфіга собі. Знаєте, спекти паску кожен може, а от прикрасити не кожен. Та, Світ?
От маєш.
<laughs>
Ти мені перше покажи, а не, не заляпай, бо я можу взлитися.
Давай, пішов, Аркай.
Вот має, дивись.
Художник, давай, давай.
Ставиш один, Отако один на другий два. І так три.
Кінцеве як має бути?
То буде, ну, от три та не навколо, а тільки з одної сторони отако.
Просто навколо яйця?
Ну, я тобі казав, я тобі говорив,
Поняла?
Ні.
Аркадій. Тримай рот за зубами. Тьфу, блін, як рот за зубами? Такі так якби...
Рот на замку тримай.
Такі так якби в китайському перекладачі мої слова перекладають. О, з розами вийшло. Ти що, бачиш? І той, той впав якраз так, що там, де мав бути. Боже, яка красота. Подивіться, ще раз я вам покажу. Тіво, ой, а того.
Дивись.
Та я не знаю, та то різати, та то різати шкода буде Свята.
Мені оця найбільше. То я не знаю.
Ну.
Ну давай, Аркадій, давай свій креатив своїм. Вже все, пера не бачу.
Він зараз соскочить, скаже, на мене зір поганий, нічого не бачу, я собі думав по-інакшому.
То так і буде зараз, я то вже чую.
Так.
Аркадій, з пір'ям придумай.
Ну, все, сивий. <laughs> Ти сам поліз. Тебе ніхто не трогав, ти стояв, знімав.
Міг стояти і далі знімати.
Так. А довго воно буде засихати? Попробуй знизу, тому що воно липке, а воно там тече, ні. Ну все, коротше, ну ні, реально елегантсько вийшло.
Та вже, вже, вже без варіантів, вже як буде, вже так і є.
Та ні, елегантсько вийшло. Це во, біла тобі сам більш подобається, чи це?
Мені і ця подобається, і ця, там мені всі подобаються, чесно.
Ага, я понял, тобі всі подобаються.
Дивись, бач?
Давай, ну, Аркадій, Аркадій викрутився.
Вони всі гарні. Що? Ну покажи. Ладно.
Чекай, ти перш чувак.
Буде ще нормально.